Вітаю, друзі. Протягом останніх кількох місяців ми переглядали неймовірну книгу Велика Боротьба Висвітлюючи головні моменти кожного розділу. ця натхненна книга ґрунтується на Біблії та описує християнську історію від часів падіння Єрусалиму аж через століття до нашого сьогоднішнього часу. Аж як я вірю, найближчого майбутнього, швидкого повернення Христа. Якщо ви ще не зробили цього, я закликаю вас завантажити безкоштовну копію цієї дивовижної книги за адресою Сьогодні ми розглянемо основні моменти з розділу 36 під назвою Наздріваючий конфлікт у цьому розділі. Ми побачимо, що хоча Біблія є легкодоступною в сучасному світі, небагато людей дійсно сприймають її як путівник в своєму житті. Сатана настільки спотворив істини Біблії, наприклад, вчення про те, що Бог є богом гніву, який засуджує грішників у вічне палаюче пекло, де йому приємно бачити, як вони вічно корчаться в вогні. Не дивно, що це жахливе вчення відвернуло незліченну кількість людей від віри в Бога. На іншому полюсі є брехня про те, оскільки Бог є Богом любові, кожен буде спасений незалежно від його професії, і що Божий закон із десяти заповідей не є більш важливим як ми побачили, це вчення призвело до розпаду суспільства, сприяючи зростанню злочинності, хаосу та трагедії. Ісус попереджав нас у Євангелії від Матфія, 24 розділі, що умови у світі будуть погіршуватися до часу його другого приходу. Стихійні лиха почастішують війни, широко поширені хвороби, злочинні тощо погіршиться. І як ми читаємо в розділі 36 книги, велика боротьба. Настане час, коли світ вимагатиме відновлення порядку, і стверджуватиме, що єдиний спосіб зробити це примусити дотримуватись так званої християнської суботи, тобто неділі, нам кажуть, що це твердження особливо актуальне в Америці, де вчення про істинну суботу проповідувалося найбільш широко. Без Біблії, як путівника, люди будуть вірити спіритичним проявам сатани, які змушують їх вірити, що всі катастрофи у світі викликані тими, хто відмовляється схилити коліна перед святістю недільного дня. Буде оголошено, що люди ображають Бога порушенням недільної суботи. Пише Елен Вайт. Цей гріх спричинив каламбур, який не припиниться до святкування неділі. Вона має суворо дотримуватися. І ті, хто висовує претензії до четвертої заповіді, таким чином, руйнуючи шанування неділі, заважають людям, перешкоджають їх відновленню до божественної прихильності та матеріального процвітання. Це звинувачування дуже схоже на те, що було сказано щодо пророка Ілії. коли під час сильної посухи в Ізраїлі цар Ахав сказав пророку. «Це Ти той кривдник Ізраїля. Ілія відповів не скривдив Ізраїля, але ти та дім твого батька, що ти покинув заповіді Господні та пішов за валом, тобто за ідолами, під впливом сили Божого Духу Ілія говорив правду, вказуючи на важливість бути вірним Божим заповідям. У ці останні часи ми запевнені, що Бог матиме людей на землі, які будуть підтримувати Біблію і лише Біблію як стандарт усіх доктрин і основу всіх реформ. Думки вчених людей. Висновки науки, віровчення чи рішення церковних соборів, ні один жоден з них не повинен розглядатися як доказ або проти будь-якої точки релігійної віри. нас покликано перш ніж прийняти будь-яку доктрину чи припис, ми повинні вимагати чіткого так, говорить Господь на її підтримку. Друзі, я вірю, що ми дійсно живемо на самому краю вічності. Речі, які здаються неймовірними, незабаром мають статися, але нам не потрібно боятися. сьогодні настав час повністю довіритися нашому Спасителю. Ісусу Христу і розвинути міцні стосунки з Ним. Сьогодні настав час глибоко досліджувати Боже Слово, Біблію і спілкуватися з ним у молитві. Сьогодні, як ніколи раніше, настав час поділитися потужним посланням трьох ангелів, які містяться в книзі об'явлення, розділ 14. Мої брати і сестри, давайте йти вперед з вірою, пам'ятаючи, що Бог не дав нам духа страху, але сили і любові, і здорового розуму, глузду. Давайте зараз разом помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за чудові настанови та підбадьорення, які ми знаходимо в Слові Божому. Допоможи нам усвідомити, що лише в розумінні Твого Слова у Твоїх настановах і тільки в Твоєму слові ми можемо знайти надію на майбутнє. Допоможи нам ні в якому разі не піддатися людській традиції, ані висловам і настановам людей, але допоможи нам твердо стояти лише на слові Божому Господи, Проведи нас через складні часи, які чекають нас попереду. Допоможи нам усвідомити, що наша сила в тобі і тільки в тобі, і твоєму дорогоцінному, чудовому, святому слові. В ім'я Ісуса, ми просимо про це. Амінь.